Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу ГОК. До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки день» з подіями, що відбулися у нашому місті. Для цеху шламового господарства на Полтавському ГЗК придбали два сучасні комфортабельні трактори. Школярі міста спробували себе у різних професіях на Дні відкритих дверей у Вищому професійному гірничо-будівельному училищі. Командну перемогу здобули дзюдоїсти нашого міста, які впевнено виступили на чемпіонаті Полтавщини з дзюдо та Кубку області. Сьогодні відбулося засідання виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради. Серед питань порядку денного – про організацію оздоровлення та відпочинку дітей і підлітків влітку 2019 року. Результати фінансово-господарської діяльності комунального житлово-експлуатаційного підприємства номер 4 за 2018 рік. Питання архітектури та містобудування, а також інші. Подробиці засідання ми розповімо у наступному випуску програми «Підсумки день». Для цеху шламового господарства на Полтавському ГЗК придбали дві одиниці нової техніки. Яка від неї користь і чим нова краща від старої, дізнаєтесь із наступного сюжету. Наразі я знаходжуся всередині новесенького трактора «Валтра», а за відчуттям, наче перебуваю у комфортному сучасному авто. Для цеху шламового господарства Полтавського ГЗК придбали два таких трактори. Країна їхнього виробництва – Фінляндія. Комфортабельна кабіна, крісло оператора з пневмопідвіскою, а також є додаткове крісло для інструктора або пасажира, наявні ремені безпеки. Трактори мають джойстикове перемикання передач та систему кондиціонування повітря. Геннадій Кожедуб, який керує таким транспортним засобом, задоволений поновленими умовами праці.
Здесь и кондиционер есть, совсем другие условия получаются, комфортно, удобно. <laughs> Ну, очень, очень хорошая техника. Эти трактора будут помощнее от Т-150. И тяга у них больше, и проходимость лучше намного.
Оскільки ці транспортні засоби використовуватимуться в умовах високого рівня запиленості, виробнику було замовлено встановити ще одну опцію – фільтр-циклон. Він забезпечує додаткове очищення повітря перед тим, як воно потраплятиме до двигуна, розповідає головний фахівець транспорту Олександр Валковий.
Дані трактора будуть використовуватися для перевезення важких напівпричепів. Нещодавно теж прийшло на цех шламового господарства установка пилеподавлення. Один із тракторів буде використовуватися в парі із цим причіпом. Двигуни потужністю 160 кВт. Норми викидів СО2 Tier 3, це американська шкала викидів.
Детальніше про те, як застосовуватиметься нова техніка, розповідає майстер дільниці Василь Кравцов.
Один, якщо ви бачите, на спарених колесах, а один просто так, тобто вони будуть виконувати різні трошки функції. Ці на спарках будуть їздити, закріпляти пляжі, перевозити сіялки, вони теж так же сіють, ці засівають, щоб не було пилі. А от з одними, ну, без парок вони у нас будуть їздити, як кажуть, <laughs> хозяйственники, скажімо так. У нас теж треба перевозити і прицепи, і у нас же також є зварювальні агрегати, компресора. Оце вони будуть їх перетягувати і витягувати сюди на хвостосховище і по цеху.
А раніше працювала на тракторах харківського виробництва.
Раніше ми працювали нашою технікою, у нас трактора ХТЗ харківського виробництва. Ну, Віктор Вікторович сказав, вони, ну як, вже слабенькі. Каже, давайте закупимо, і нам оце ж закупив ці трактора. Воно на сервісному обслуговуванні. Ну і, скажімо, технічний стан у них набагато краще, ніж наші були.
Трактори «Валтра» на Полтавському ГЗК експлуатуватимуться вперше. Їхній постачальник – «Цепелін Україна». Вартість однієї одиниці – 3 мільйона 817 тисяч гривень. Ще не встиг добігти кінця останній тиждень квітня, а у Горішніх Плавнях вже сталося чимало подій, в тому числі і кримінального характеру. Хто із лиходіїв затриманий правоохоронними органами нашого міста і до якої відповідальності їх можуть притягнути, розповів на прес-конференції головний поліціянт міста. Начальник міського відділення поліції Віктор Литвинюк розповів про те, що минулого тижня правоохоронці затримали крадія, який 29 березня в районі будівлі 24 на вулиці Миру вирізав майже 100 метрів кабелю. Своїми діями він спричинив неабиякий переполох, адже за день до першого туру виборів президента України без зв'язку технічних та комунікаційних систем залишилися міськвиконком та дві дільничні комісії.
Для чого він цього зробив? Немає де заробляти, він його вирізав, випалив і здав в іншому місці, не в нашому місті, і отримав за це десь біля 1000 гривень. Шкода велика, доходу ніякого. Ось. Всього десь там у нього отрималось чистої мідної проволоки десь біля 10 кілограмів.
Що на нього чекає?
На нього чекає до 3 років позбавлення волі за статтею 185 частиною 1 Кримінального кодексу України.
Також затримано й іншого зловмисника, мешканця сусіднього Кременчука, який поцупив чимало кабелю на вулиці Набережній. Порушено кримінальне провадження за статтею 185 частини 1 Кримінального кодексу України. Наразі проводиться досудове розслідування.
Від початку квітня до 9 червня на водоймах Горішніх Плавнів триває операція «Нерест». І вже минулого тижня, 16 квітня, правоохоронці затримали чоловіка, який незаконно виловлював рибу на річці Псел.
На гумовому човні виловлював рибу. Значить, у нього вилучено сітки десь біля 100 метрів, 30 кг риби різних найменувань. Ось зараз постійно проводяться у нас рейди по попередженню незаконного риболовства. Значить, цьому нам допомагає і муніципальна варта, а також правопорядок Дмитрівської сільської ради. Ось спільно ми кожен вечір виїжджаємо на місця, на берег і на воду і дивимося, хто незаконним чином виловлює рибу.
Човен вилучений, риба вилучена. Вбачаються ознаки складу кримінального правопорушення, передбаченого статтею 249 частиною 1 Кримінального кодексу України. Наразі триває місячник добровільної здачі зброї. Городяни вже здали 3 гладкоствольні рушниці, 31 автоматний патрон і травматичний пістолет. Головний поліціянт міста закликає городян, у домівках яких зберігається зброя, добровільно здати ці небезпечні предмети, таким чином зберігши своє життя та здоров'я близьких. Деякі горішньоплавняни не дотримуються і правил дорожнього руху. На перехресті вулиці Миру і проспекту Героїв Дніпра водій порушив правила переїзду перехрестя.
Десь в обідній час у нас була подія, коли водій на легковому автомобілі наїхав на громадянку 72-го року народження і наніс їй рвані рани ноги, а також інші травми. Значить, за цією подією внесено в ЄРДР провадження за статтею 286 частини 1 Кримінального кодексу України.
Віктор Литвинюк закликає містян бути обачними і дотримуватися правил дорожнього руху.
Зараз нами постійно проводяться заходи по припиненню порушень правил дорожнього руху. І на цьому акцентує увагу і мер міста Дмитро Геннадійович. На цей час у нас майже на третину складено більше адміністративних протоколів за порушення правил дорожнього руху, ніж в тому році. Ну, це десь на 200 більше, ніж в тому році.
Також правоохоронці затримали 5 водіїв, які керували у стані алкогольного сп'яніння. Складено 5 протоколів за 130 статтею Адміністративного кодексу України. 14 квітня на гарячу лінію 102 надійшло повідомлення про те, що на зупинці «Шкільна» знаходиться труп невідомої людини. Пізніше працівники силових структур міста з'ясували, що це тіло безхатька. Кримінальних ознак смерті немає, наразі тіло направлено до бюро судмедекспертизи.
Заходьте, відчинено! День відкритих дверей відбувся нещодавно у Вищому гірничо-будівельному училищі. Горішньоплавнівські школярі знайомилися з професіями, які пропонує опанувати навчальний заклад. Побували і в будівельному, і в гірничому відділеннях. У ролі працівників яких професій спробували себе майбутні випускники, наскільки їм сподобалось та які нині пропозиції на ринку праці в нашому місті, знає Ольга Колодій.
Почали з короткої лінійки, а далі на майстер-класи. Показували і розповідали цікавинки різних професій учні, що здобувають відповідний фах. Дев'ятикласники, а подекуди і одинадцятикласники наочно знайомилися з особливостями робочих процесів та навіть випробовували свої сили. Наприклад, Софія Коцюбенко щойно виконувала візерунки на штукатурці.
Мені дуже сподобалось. Мені це знадобиться в житті.
Чи хотіла б опанувати таку професію?
Треба ще подумати. Є багато різних професій, які мені подобаються, але ще не визначилась.
Вікторія Себко спробувала себе в ролі електрогазозварника.
Я это попробовала, но я убедилась в том, что я на эту профессию точно не пойду.
А наскільки це важко?
Ну, мне, допустим, с первого раза не получилось это что-то там <laughs> тыкать-тыкать.
Уперше за кермом великовантажного автомобіля МАЗ побувала Анна Васильчук.
Интересно. Преподаватели рассказывают, подсказывают постоянно. Конечно, как на легковой, если сравнивать с легковой машиной, то тяжелее, особенно рассчитать в поворотах, потому что и длина, и ширина машины разные, и можно не вписаться. Из всех, ну, тех инструктажей, что мы сегодня уже посмотрели, это был самый интересный.
Взявши участь в одному майстер-класі, учні відразу переходили на інший. Дізналися і перевірили на собі також особливості роботи кухаря, офіціанта, швачки та слюсаря з ремонту колісно-транспортних засобів. Завжди актуальним питанням є працевлаштування після закінчення навчання. Про майбутні перспективи випускники шкіл Горішніх Плавнів дізналися на зустрічі з роботодавцями. У нашому місті найнижчий рівень безробіття на Полтавщині, зазначила Світлана Власенко, заступник директора, начальник відділу надання соціальних послуг міського центру зайнятості.
На сьогодні в нас на обліку перебувають 134 безробітних, і на сьогоднішній день нашими роботодавцями подано до нас 384 вакансії.
Тобто кількість вакансій в нашому місті перевищує кількість громадян, які цю роботу шукають.
Завдяки тісній співпраці Вищого професійного гірничо-будівельного училища з підприємствами групи «Феррекспо» із працевлаштуванням проблем не виникне. Їхню діяльність охарактеризувала Олена Васильченко, провідний фахівець з розвитку персоналу відділу підготовки кадрів ПРАТ «Полтавський ГЗК». Окрім цього, нагадала про дуальну освіту, яку можна здобути в училищі. Нею передбачено перебування на виробничій практиці 70% від часу навчання, що підвищує якість засвоєння здобутих знань. Сертифікат на вступ поза конкурсом до Вищого професійного гірничо-будівельного училища, проходження оплачуваної практики та працевлаштування на Полтавському ГЗК отримали троє горішньоплавнівських випускників навчальних закладів. Запрошувала працювати на підприємстві «Ферострой» Катерина Бовбас, інженер з управління персоналом. Компанія вже багато років співпрацює з училищем і щороку учні проходять там виробничу практику. Окрім того, що заклад готує вправних фахівців, викладачі працюють і над вихованням учня як особистості, зазначив Василь Сулима, директор Вищого професійного гірничо-будівельного училища.
Ми в своїй роботі, можливо, навіть більше уваги приділяємо формуванню вас як особистостей, вас як талантів, вас як спортсменів, вас як активістів, вас як просто гарних людей, яких хочуть бачити в своїх колективах роботодавці, підприємці і так далі.
Він побажав майбутнім випускникам загальноосвітніх навчальних закладів цікавих зустрічей, гарних вражень і правильного вибору професії.
Ми разом! Щорічне традиційне засідання клубу We Are Together пройшло у спеціалізованій загальноосвітній школі номер 4. Зустріч знавців англійської мови відбулася вже в 13-те. Поточного року до проведення заходу додали нову цікавинку. На засіданні зібралися учні 10 класів усіх шкіл міста. Відповідно, поділилися на 6 команд, кожна з яких мала свій колір. Новинкою серед традиційних завдань став QR-квест. Головною умовою для учасників була наявність хоча б одного смартфона і встановленої на ньому програми сканування таких кодів. Отримавши маршрутний лист, крок за кроком шукали коди. Кожен з них містив питання. Учасники команди швидко записували відповідь на папері, і один представник відразу ж відносив його членам журі. Оцінювали виконання завдань теж по-новому. Відтепер переможців не визначають, а розподіляють номінації. Серед них найшвидша команда, найпозитивніша, найоригінальніша, найкмітливіша, найкреативніша і найталановитіша.
І на завершення програми про спорт. Командна перемога господарів. Її здобули дзюдоїсти нашого міста, які впевнено виступили на чемпіонаті Полтавщини з дзюдо та Кубку області. Змагання відбувалися у новому фізкультурно-оздоровчому комплексі Горішніх Плавнів. Про враження від турніру учасників та організаторів дивіться далі.
На двох татамі нового фізкультурно-оздоровчого комплексу змагалися учасники Кубку області серед дорослих вікових категорій та юні дзюдоїсти у рамках чемпіонату Полтавщини серед учасників віком до 12 років. Вперше подібні змагання з дзюдо проводилися у новому фізкультурно-оздоровчому комплексі.
Во-первых, что здесь очень тепло, то есть это большой плюс, как бы чтобы детки не травмировались. Ну, очень яркий зал, очень яркий. Спасибо руководству города, которые предоставили нам это помещение. Всем очень понравилось, всем представителям, там, судьям очень понравилась организация и сам зал.
Змагання тривали майже 5 годин, але протягом такого тривалого часу юні спортсмени та глядачі почувалися дуже комфортно, каже головний суддя змагань Валерій Середа. Він подякував за умови проведення господарям чемпіонату.
Дуже хотів би подякувати керівництву і міста, і гірничо-збагачувального комбіната за такі умови проведення змагань. Умови дуже хороші. Це єдиний зал, де можна так проводити змагання чемпіонат області.
У кожній ваговій категорії було багато цікавих зустрічей, де учасники демонстрували високий рівень майстерності. Вдало провів усі свої поєдинки представник обласної ДЮСШ «Олімпійські надії» Артем Букша.
Я провел 4 поединка, из них все я выиграл. Ну, я боролся 4 встречи, и я все встречи победил иппонами. И у меня самая была тяжелая встреча, это вторая, потому что там попался мне один соперник, который был такой же самый пояс, как у меня, оранжевый. И я с ним боролся, ну, не знаю, сколько минут, но долго с ним боролся. И все-таки ж я ему сделал плечо влево и победил. Тут было самое сложное, ну, начать хорошо мне было, просто волновался очень сильно, как начинать. А потом, когда выиграл первую встречу, уже нормально было.
Покращили свій результат порівняно з минулими змаганнями на чемпіонаті міста представниці ДЮСШ номер 1. У своїй ваговій категорії Марія Диба стала переможницею та піднялася на найвищу сходинку п'єдестала пошани.
Ну, у мене хороші враження. <clears throat>
За рахунок чого перемогла і які відчуття були?
За рахунок сили і того, що я хотіла перемогти. У мене ще не було перемог на обласному рівні, це моя перша перемога.
Також з медаллю завершила змагання ще одна представниця ДЮСШ номер 1 Валерія Шитік. Вона була срібною призеркою у своїй ваговій категорії.
Выступила я отлично, я тем более очень рада, что я выиграла свою соперницу. Я рада, но хотелось большего, первое место хотелось занять, но.
Що у фіналі не вдалося тобі?
Ну, я не знаю, я что-то как-то не так подвернула, что ли, я не знаю, но я проиграла сопернице своей, хотя хотела выиграть ее очень сильно.
У середу, 24 квітня, наше місто прийматиме ще одне змагання з дзюдо. У фізкультурно-оздоровчому комплексі пройде турнір пам'яті видатного тренера Володимира Кікотя.
У нас в нашем же городе будет проходить всеукраинский турнир памяти нашего тренера Владимира Александровича Кикотя, где соберется спортсменов со всей Украины, как бы это будет Днепр, Харьков, Запорожье, вся Полтавская, Кировоградская область. То есть мы ждем очень много участников на нашем турнире. Я думаю, там тоже довольно очень таки интересно будет, будут интересные схватки, финалы будут очень интересные.
Сподіваємось, що і на досить представницькому турнірі пам'яті Володимира Кікотя наші дзюдоїсти продовжать виборювати медалі та гідно представлятимуть наше місто на татамі.
Це був останній сюжет сьогоднішнього випуску. Завтра настане новий день і буде чимало нової інформації. Залишайтеся з телеканалом ГОК. Буде цікаво. До побачення!